В Івано-Франківську відбулася школа-семінар для молодих вчених в галузі біомедицини та експериментальної біології. З усіх куточків України та з-за кордону до обласного центру Прикарпаття приїхали як уже добре знані, так і майбутні світила цієї наукової галузі.
And I would also like to say a few words to those who maybe don't understand Ukraine, do not understand Ukrainian. So we are really very, very happy to have the school Perspectives for Young Scientists in Life Sciences, Mastering Global Challenges of Modern Society here in Ivano-Frankivsk in Ukraine. We have a great audience of young, talented people, very keen to get knowledge, very keen of asking questions, and also very keen to learn from the example what can be reached now within this modern society, with these modern challenges of our global society in Europe and worldwide. And we are really hoping that this school will give its contribution to bringing Ukraine closer to European research area, to help integration of Ukraine in the European research area, and the most importantly, to increase and to mobilize this potential of young people who are in Ukraine, who are young, creative, burning for knowledge, burning for science, and enable them to contribute more to our general science worldwide.
Проект реалізується за фінансової підтримки німецької служби академічних обмінів ДААД з коштів Міністерства закордонних справ ФРН. Проте, як ми переконалися, науковці, які представляли цю державу на семінарі, добре розмовляють українською, бо народилися тут.
Хоча я і виходець з України, ми тут, так би мовити, представляємо Німеччину і представляємо також наше нове товариство, яке ми заснували, Німецько-українське академічне товариство, яке також є співорганізатором цієї школи. І для нас дуже важливо підтримати українську молодь, дати їм можливість побачити спочатку, який рівень науки в Німеччині і в інших європейських країнах. Наша головна мета, так би мовити, пришвидшити інтеграцію, особливо молодого покоління, в спільну європейську, так би мовити, European Research Area, що означає європейська академічна спільнота, можна так перекласти. От, і також дуже важливо показати на живому прикладі, і в нас декілька таких лекторів, що навчаючись в Україні, народившись в Україні, вирісши в Україні, можна бути на абсолютно передовому рівні європейської та світової науки, так що в нас немає жодних бар'єрів, нам треба тільки, як то кажеться, взяти і зробити.
Ідея Проведення таких шкіл, ця школа тільки перша, ми сподіваємося, їх буде більше, вона пішла від нашої мережі, одним з ініціаторів якої я є, мережа, <clears throat> ми назвали її The Ukraine Network, це скорочено Українська академічна інтернаціональна мережа науковців. В першу чергу це науковці українського походження, які вже етабльовані за кордоном, але також зарубіжні вчені, які або досліджують Україну, або зацікавлені в кооперації, співпраці з українськими вченими. І ми хотіли за допомогою такої мережі з одного боку підвищити видимість українців і української науки, їх досягнень, як в Україні, так і за кордоном, і допомогти українським вченим мати доступ до фінансування науки, яка є за кордоном, тому що ділитися досвідом, тому що вчені, які вже там довго працюють, мають ну, якби власний досвід і написання грантів, і вони радо хочуть поділитися цією інформацією, яка зараз надзвичайно важлива в Україні, і також допомогти структурними реформами.
Серед більше 70 претендентів з різних куточків України, які виявили бажання взяти участь у школі-семінарі, 25 таки отримали таку можливість. Як мінімум, усі вони повинні були добре володіти англійською мовою, бо ж як лекції, так і лабораторні заняття велися виключно англійською.
No English, no science. Нема англійської, нема науки. Крапка. Це для значної частини українських молодих науковців, які активні і хочуть щось реального в житті, а не просто протирати штани в аудиторії.
Сюди приїжджають лектори з великим досвідом за плечима, і корисні поради, які у них можна почути, навчитися, вони, звичайно ж, допомагають. І це спілкування і знайомство потім виливається у співпрацю. А для чого вчитися і робити науку, якщо її ніде потім не застосовувати? Я сподіваюся, що в Україні, так само, як і за кордоном, так само, як у Європі, дуже скоро ми зрозуміємо, що наука – це не лише книжки і інформація, а це те, що може приносити і гроші, і користь.
Мені цікаво спілкуватися з іностранцями, з вченими. Я знайшов інтересним для себе декілька майстер-класів у цій школі. І, ну, як ми бачимо, тут багато учасників, дуже широке коло вчених, не тільки біохіміки, але радіофізики, лікарі.
Я буду передавать, что я тут слышал. Я буду передавать на все мои коллеги там, и они будут тоже использовать. Потому что если я просто слышать и все, это вообще. <laughs>
Те, що рівень молодих науковців, які приїхали до Івано-Франківська, таки направду досить високий, підтвердили і самі організатори школи.
У нас було 70 претендентів на 25 загально місць, декотрі приїхали з Німеччини, 24 з України. От, і ми дуже задоволені нашими студентами, тими, хто приїхав. Це студенти, це молоді спеціалісти, це аспіранти.
Надзвичайно хороша атмосфера, надзвичайно велике зацікавлення, море питань. Ми навіть говоримо своїм лекторам, щоб вони скорочували лекцію, тому що ще як мінімум півгодини їм будуть задавати питання. І ми кожного разу обриваємо, так би мовити, тому що ще продовжуються далі ці розмови в кулуарах. Надзвичайно задоволені, великий інтерес, і мені здається, також нам вдається донести якусь інформацію, який досвід, який накопичений, самозрозумілий в Європі, до цього нового покоління. Для них це ще не самозрозуміле, але вони мають це, як німці кажуть, ага-ефект, вони розуміють, вони бачать, вони розширюють свою перспективу, тобто ми задоволені з усіх сторін, дуже, дуже, дуже задоволені. Ми навіть не чекали, що буде так все позитивно відбуватися. Також мушу дуже подякувати цій кафедрі біохімії Прикарпатського університету, яка нас приймає, тому що дуже ми маємо також курс практичних занять і дуже багато допомоги від цих людей, які тут працюють, які тренують, які показують, які також створюють цю атмосферу. У нас курси відбуваються виключно англійською мовою. І ця зовсім така звичайна європейська атмосфера, так би мовити, до проведення досліджень. Вона, я думаю, на всіх дуже позитивно впливає.
Ми були дуже приємно вражені якістю і зацікавленістю аспірантів і молодих вчених, які приїхали з різних куточків України. З одного боку, вони послухали справді саму останню новітню інформацію в галузі науки. З іншого боку, ми також обговорювали ті проблеми, які є зараз в українській науці, і як їх можна вирішувати. І таким чином це трошки інший тип школи. Вона не просто я там щось навчився і якісь лабораторні методи освоїв. І оця активність людей, це дуже важливо. Мені здається, що школа була успішною, і ми сподіваємося, що їх буде більше.
International School on Modern Biology for Young Scientists and Professionals, which is taking place in Prykarpattian University, named after Fedkovych, at the chair of biochemistry and biotechnology, is the first in kind venture, which is very important for young scientists to realize their potential for international cooperation. It was supported by DAAD grant, so it was possible to bring the top-ranking German scientists of Ukrainian descent, so-called Ukrainian diaspora sometimes, but they are not, they are very well recognized scientists in Germany, to this school to present their research in a lecture format, and also to support the teaching of Ukrainian students new techniques in biochemistry, biotechnology, molecular biology, which is essential for this young scientists to learn for their future career. Also, this type of international school is very important to be repeated in the future. So, because it's very successful, we hope that it would not be just one summer school, it might be annual or biannual summer schools, which will be taking place maybe in the same chair or other chairs. It will be even more exciting, I think, in the future. But what I should actually say very clearly that it's essential portion of international cooperation. It's essential part of German-Ukrainian networking and also promoting the new reform on science in Ukraine.
До речі, ріст науково-професійної майстерності молодих людей вигідний як Україні, так і Німеччині.
Німеччина в останні роки мала велику сітку партнерства з світом. А на першому місці в Європі у них була Росія. Україна була на другому місці по співробітництву в галузі досліджень, технологій, інновацій. А зараз Україна перемістилась на перше місце в цьому партнерстві по обсягам, по фінансовим витратам і по результатам. Тому, безумовно, в такій ситуації весь федеральний уряд Німеччини зацікавлений в тому, щоб Україна ще краще розвивалася і щоб це партнерство ще більше було доступне для всіх прошарків дослідників, від молодих до дуже таких вже зрілих і визнаних. Тому німці інвестують дуже багато зараз зусиль в тому, щоб підтримувати таку двосторонню співпрацю з Україною.
До речі, відбулися позитивні зміни у нашому законодавстві. Підписано новий базовий закон про наукову та науково-технічну діяльність, який запроваджує нові інструменти управління в науковій сфері та її фінансування.
В законі передбачено, що в усіх консультативних експертних радах і в Національній раді з питань розвитку науки і технологій будуть присутні іноземні експерти. Це є прорив. І тут Німеччина для нас буде одним з тих джерел, напевно, найкращих експертів, яких ми можемо залучати до того, щоб вони допомагали нам також міняти, стимулювати і надихати наш уряд на те, що наукові дослідження і технології повинні нарешті в Україні стати рушійною силою економіки, так як це є у всьому світі. У нас поки що так не є. Тому ми надіємось на цю співпрацю дуже сильно.
Отаким чином ми, можна сказати, не рухаємося в Європу, як зараз модно говорити, а створюємо тут, в Україні, європейський рівень. Ми маємо величезний потенціал, маємо дуже талановиту молодь, яка потребує нових знань, нових можливостей, і вона вартує того, аби про неї заговорив увесь світ.